Велика Британія. Там таку систему придумали з назвою «Потрійний замок». Що ця система означає? А це підвищення або зростання пенсій за найвигіднішим показником. І тут приведено три показника. Або зростання самої пенсії на 2,5%, або зростання на рівень інфляції, або на рівень зростання заробітних плат. І цей механізм був розроблений саме для забезпечення зростання пенсій у пенсіонерів. Ось такий механізм там працює. Але якщо кажемо про Францію, що там відбувається? Минулого року Франція, і тут увага, витратила на пенсії стільки, скільки становить шоста частина оборонного бюджету. Уявіть, оці масштаби. І ви всі, мабуть, вже чули новину про те, що у Франції проходять протести та страйки. А яка ж причина? А причина – це спроба підняти пенсійний вік. І президент Франції Еммануель Макрон виступив з цією ініціативою. І, відповідно, з'явилися оці страйки і зворушення щодо того, що не треба піднімати пенсійний вік. І люди таким чином висловили своє заперечення. Ось така ситуація у Франції. Але пенсії там на найвищому рівні. Тобто дві країни, Велика Британія і Франція. Питання пенсій там вирішується. Їхнє керівництво держави, воно розглядає це питання для того, щоб надати людям пенсійного віку можливість жити. Жити після тяжкої праці, отримувати все те, що людина пенсійного віку має отримувати, подорожувати, купувати, тобто жити в своє задоволення. Ось основна мета людей пенсійного віку. І так взагалі має бути в будь-якій країні. І ось кульмінація. Молодь.